Взяли нашу тканинку на виворіт, складаємо її вдвоє. Ось я показую. У мене вона має 77 майже сантиметрів в ширину, коли складена вдвоє. Це означає, що 1,54 м десь приблизно її ширина. Тобто дуже широка тканинка, хороша. Викладаємо лекало. Заздалегідь я зробила такі прорізи, ось тут такі прорізи, для того, щоб можна було нормально обмалювати переднє полотнище, тому що воно в нас всередину заховане, чорною лінією наведене. Малюємо переднє полотнище. Ось тут по прорізах. Виточку можна не обмальовувати, тому що вона там лишається маленька, вона просто в мене забереться в бік. Я не хочу собі виточку, тому я її не буду робити. Так, переднє полотнище є. Зараз я наведу контури нормально. Ось тут буде мій шов середини переднього полотнища. Ось тут буде наша лінія талії. Ось це будуть бічні зрізи. Якщо ви хочете, щоб вам було зручніше наводити контури, то можна зробити більше розрізів, ніж я поробила, щоб було набагато зручніше. І я ще забула бажану лінію колін, рівень колін намітити, щоб він був намічений. Ось він у мене. Тепер малюємо заднє полотнище. Лишаємо отут відстань невеличку, щоб були припуски на обробку.
Ось так буде достатньо. Треба дивитися, щоб рівень низу був паралельний нижньому зрізу тканини, щоб рівно клешня наша лежала. Наводимо лінію, яка визначає висоту сидіння. По задньому полотнищу набагато легше, тому що тут всі контури зверху, нічого не треба потім наводити лінійкою, можна все зразу від руки. І так само наводимо рівень колін. Він нам потрібен для того, щоб потім, коли будемо строчити машинкою, правильно сумістити наші деталі. І тепер додаємо припуски на обробку. Так як ми будемо кроїти, так і ведеться припуск. Ось тут це і є сам по собі припуск на застібку, тому вздовж припуска на застібку не дається прибавка. Не дається припуск на обробку.
Можна зразу позначити кишеню, можна її відмалювати собі. А можна потім після примірки. Я люблю робити це після примірки, тому зараз я її не буду звідси відокремлювати. Мені краще зробити примірку, а потім вже кроїти кишені, пояси і все решту. Знизу я додаю 4 см, мені буде достатньо. Все, можна кроїти наші деталі. Тканину бажано притримувати долонею.
Ось наші викроєні деталі, це заднє полотнище, це переднє полотнище. Ті кусочки, які залишаються, на них треба позначити нитку основи. Для того, щоб потім, коли ми з нею будемо ще щось докроювати, ми правильно викладали тканину, щоб не було помилки. Нитку основи обов'язково. Далі потрібно перебити виточки. Виточку на задньому полотнищі і рівень колін ми можемо перебити, ще додатково його навівши, а тоді просто простукати. Ось так складаємо, простукали. У нас перебилася виточка гарненько. Для того, щоб чітко бачити, де вона закінчується, бажано ставити ось такий хрестик в кінці. І наводимо нашу виточку на другій деталі заднього полотнища. Так само намічаємо рівень колін. Де він є? О, він. Ось його також треба навести добре. А на передньому полотнищі нам потрібен тільки рівень колін. Ось тут він. І ось тут. Все. Тепер будемо підготовлювати виріб до першої примірки. Для того, щоб підготовити до першої примірки, необхідно нам... Я зазвичай зразу зшиваю на машинці. Я не морочу собі голову зметуванням руками. Я просто ставлю на великий стібочок машинку, на крупний стібочок.
Для того, щоб якщо десь там підпороти треба буде, щоб мені дрібний стібок не морочитися, не пороти. На великий стібок зшиваємо приблизно десь до сюди, чуть-чуть вище, ніж нас припуск на застібку. Потім нам треба буде ще його обрізати трошки, той припуск на застібку, тому що він повинен лишатися на одному полотнищі тільки. Ось так собі сколюємо. Так, переднє є. І аналогічно заднє полотнище. Проводимо нормально лінію, щоб бачити, як строчити. І аналогічно сколюємо виточку. Виточку бажано строчити зверху донизу, тобто від глибини виточки до нуля. Ось нуль у нас добре видно, тому що тут рисочка. Верх складаємо і дивимося, чи все добре, чи в нас збіглися лінії. Ось так буде зшиватися виточка. І аналогічно другу виточку. Я хочу, щоб мої шви трошки тягнулися, тому я собі настроїла машиночку на отакий от слабенький зігзаг. Стібок, як бачите, великий, стібок сам по собі великий, бо це на примірку просто підготовка. Але якщо в мене все буде добре, то я навіть не парюсь, я оставляю такий стібок, він нормально тримає. Тобто дуже добре видно, який стібочок. Я з'єдную. Дивіться, нічого вручну не треба робити.
Так само виточку. Ось, будь ласка, виточку видно. І тепер середину переднього шва. Ось тут же все з'єднано на машиночці. І головне правило, що в нас сумістилися лінія колін. Щоб на рівні колін у нас все гарненько з'єдналося одинаково. Я провела примірку, і мені не подобається, що брючки трошки заширокі. Я їх забираю, всюди, де позаколювала, я буду забирати. Ось так це виглядає з лиця. Я просто позаколювала собі. А ось так це виглядає з вивороту, і я його собі намічаю. Я промацую оті голочки, які в мене є з лиця, і веду по них милом або крейдою, що у вас є, чим вам зручніше працювати. Отак по самій голочці треба вести, всюди, де намічено. Потім я ці голочки достаю.
І оцю наміточку перетворюю на лінію. Тобто тепер я тут буду собі строчити. Це зрозуміло. Отут буде в мене прокладатися строчка. Я покроїла поясочок, який буде проклеюватися стабілізатором, таким от флізелінчиком на клеєвій основі. Ось так. Я вже викроїла флізелін. Ось так буду проклеювати свій поясок. Також потім, як проклеїться пояс, одну частину деталі, одну сторону я обметаю, тому що так потрібно буде, щоб з ним працювати. Також потрібно буде проклеїти частину гульфіка, ширинки нашої. Ось цю деталь потрібно буде проклеїти флізеліном. Прасочкою, все гарненько. Я собі намітила, де в мене стик. Ось так буде. Відкосок, деталь ширинки, гульфіка нашого. Ширинка, гульфік, як хочете, так і називайте. Ось теж буде проклеюватись флізеліном, складатись вдвоє, обметуватись буде низ і бік. Тоді пришиється тесьма блискавка. Ось так, настрочиться на одну сторону. І тоді з'єднається з лівою половинкою переднього полотнища. Ось так. Тобто зразу видно, як буде виглядати ширинка. Також в мене є ось така деталь. Я її проклею собі, поділю на 8 кусочків, поділю ось так вздовж, і потім впоперек на 8 кусочків, приблизно ось така у нас деталь вийде. В результаті це буде деталь ось така шльовочка, щоб собі поясочок заболікати. Тобто оце в мене поріжеться на 8 кусочків. Ось так буде. Буде така маленька деталька.
На примірці я собі намітила кишеню, прометала її собі білою ниточкою, щоб було добре видно. Так само потрібно буде зробити з іншого боку. Тепер я відріжу зайве. Треба залишити припуск на обробку. Далі викроюємо підкладку на кишеню. Ось так буде виглядати моя кишеня. Викроюємо підзори кишені. Ось так буде пришиватися підзор кишені. Ось так воно буде виглядати в готовому вигляді. Але потрібно ще відокремити звідси шматочок, щоб з'єднати з нашою основою. Для цього нам потрібно відмалювати. Можна не відмальовувати, можна зразу зрізати. Ось так, зрізаємо те, що нам не потрібне. І дивіться, що я роблю. Потрібно зрізати приблизно на пів сантиметра більше, тому що там буде підгортатися, тут буде припуск, а тут нам припуск не сильно потрібен, нам тільки на обробку потрібен припуск невеличкий. Тому пів сантиметра можемо сміливо ще зрізати. Так.
Тепер у нас оце буде тако поєднуватися. Ось так буде зшиватись. І на виворіт буде робитися перекант. Будемо виметувати його. Тут я дивлюся, що можна і більше відрізати, тому що буде опускатись деталь приблизно ось так. Можна відрізати ще пів сантиметра. Ну, це я собі потім відріжу. Тепер дивіться, ще потрібно пружок. Я беру з своєї підкладки, відрізаю пружок. Це той кусочок підкладки, що я придбала для кишені. Пружок з тканини мені потрібно буде для того, щоб стабілізувати кишеню. Ось тут з вивороту я собі зшию, тоді накладаю пружок і настрочую ще сюди пружок. Це все буде з вивороту, воно буде все ховатися.